Це, виходить, якщо це короткометрівка, то є стометражка?
Короткометрівка.
Ні дня, коли собакайобав <laughs> не образили.
Ну, є якийсь вайб такий. Що по світлу?
Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Олег.
Тамара.
І ми читає Threads.
Shobsho? Читає Threads. Давай читать.
Давай читай Threads.
Можна я почну з легенької? Ладно, давай. Можна.
Да, можна. <laughs>
Виявляється, якщо лягаєш у психіатричну клініку, кредити можете не платити, можете не дякувати.
Так, я не знаю, хто це, але її обговорює весь Threads. Є некая корячка, яка стала ченнелером. І говорить ченнелером.
Ким? Що це?
Як в «Друзях», ніхто не знав, хто він. Чендлер.
Угу.
Ченнелером. Вона розмовляє, через неї розмовляє Ніколай Чудотворець. Нарешті гідна відповідь руснявим блогерам. Словами покажи. А сама хуйня. А знаєш, що цікаво? Теж російською.
Вона пише?
Ну, як пише, вона говорить.
Чи...
Через неї говорить Ніколай Чудотворець. Прям говорить. Вона так, знаєш, сидить, сидить. І типу...
І він теж руснявою говорить?
Ну да. То, що з ними ж Бог, з ними Русь. Ну, блядь. Так от, всі обговорюють і, типу...
В тему, да. А що всі обговорюють? Оруть?
А по-різному, що цікаво, хтось підтримує її.
Кажуть, давай.
Ніколай. <laughs> Чудотворь.
До Колі. До Колі. В продовження твого трецу мене засмучує кількість російської мови в Києві. І знаєш що? Тут цій дівчині напихали просто по самі русскоязычное
А за що? Ану.
население Киева.
Ану.
Как же вы задолбали. Меня огорчает количество мовнюков на ровном фронте. Если вы всех мовнюков собрать и отправить на фронт, то рашиков тупо колмом вытесним.
Блядь. Якщо ви говорите російською, ви хуйня.
Так в чем проблема? Чемодан, вокзал, фортеця Львів.
Бля, я не понимаю цього приколу, якщо чесно. Типу, блядь, ну не понимаю. Хочеться давати людям ліща.
Уезжай. Уезжай, я здесь родился и буду говорить, как хочу. Напиши, я теж народилася. Ну. А у меня отсутствие условий для жизни. Начала говорить на украинском, а тепло и вода горячая так и не появляются.
Я просто, чесно, ахуєваю з цих людей. Мені здається, що тут просто фільтр. Хто пише російською, той, ну, просто
А ще ж можуть приходити боти. Ну, давай так, російської мови навколо дійсно забагато.
це правда. І що саме сумне, російською мовою говорять діти. Що вони будуть робити з цією російською мовою потім?
Да.
Куди вони її? На стажування в Білорусь? Казахстан? Узбекистан?
А може вони виростуть і будуть шпійонами. Будуть запускати спеціальні операції типу «Павутина».
Ага.
Будуть дальнобоями
Тренувати тигрів і ходити в театр?
тренувати обізяну.
Обізяну. І жити своє дуже цікаве і найкраще життя.
Да.
Може бути. Уявляєш собі, таке замовлення від держави є?
Російськомовні діти?
<laughs> Да. На таку кількість шпійонів. <laughs> Англомовний пост, але він мені дуже подобається. У Асап Рокі і Ріани немає ніякого шлюбного договору.
Вони одружені?
Да. Чи ні?
А.
Я думаю, у них просто стільки дітей, я думаю, да.
А у них діти є?
Та вже третя.
Ріана жива?
<laughs> Живіше всіх живих.
Я перестав за ними слідкувати.
А ти слідкував?
Ні.
<laughs> Ріана, чисто на очки.
<laughs> Где-то сидит и смотрит Олег.
Як Хемінгуей. І кажуть, Ріана, ти... А потім виявляється.
Просто ми з тобою жити разом почали, у мене дуже мало часу на це лишилось.
Розумій, нема коли робити свою роботу. А у тебе теж держзамовлення, як у російськомовних дітей? Чи це так? Просто нравиться. Я психолог з 7-річним практичним стажем, і я хочу, щоб ви знали про це. Ковбаса головніша за сир. Арбуз головніше за диню, помідор.
Кавун.
Там виправили в коментарях, я читаю, як є.
Угу.
Помідор головніше за огірок, але солоний огірок головніший за солоний помідор. От я це читала, і в моїй голові я така, ну, так і є.
А про баклажан було?
Ні.
Ну він же головніше за кабачок.
Одначе да, але, ну да, він головніше. Але люблю я більше кабачок.
А патісон вообще на дні.
А Патісон він для краси. Патісон – це ж актор. Кажуть, хороший. Але за ним, знаєш, одна роль закріпилась, і він намагається від неї.
А, бля. Ладно.
О! Обожаю. Подзвонили мені, що везуть доставку квітів, а потім сказали, що помилилися номером. Як я це проживала, як духовна провідниця. Спочатку я відчула агресію. Хотілося сказати щось у стилі «дебіли, блядь», що мені розказало про порушені кордони. І ще хотілося розплакатися, це був сум, розчарування, що говорить про нездійсненні очікування. Хто порушив мої кордони? Реально ці дебіли? Ні, це я, яка, почувши дзвінок, бігом почала вдягатися і витягнула себе із свого ритму життя. Так само й очікування були моїми, бо це я одразу після дзвінка почала уявляти, яким він буде і все таке. Після розуміння цих штук залишився тільки big boss подарунок з дитинства – аутоагресія. Це виражена агресія на тих, хто мене використовував і не цінував, обернена в мою сторону. Вона... Блядь, я навіть не можу це дочитати. Короче. Коментарі. Чи видає духовна провідниця духовну постіль і чи робить духовний чай?
Угу.
Духовна провідниця. 15 стадій прийняття і одна істерика.
Знаєш, що я думаю? Що навіть якщо ти духовна провідниця, ти все одно дівчинка і ти все одно хочеш, щоб тобі дарували букетики.
Да.
Психолог сказала не вживати слово «проблема», а казати замість цього «виклик». Тепер у мене виклик з головою.
Да, це хорошо. Блін, ні, насправді це дуже старий жарт, і там був не проблема, а місце для розвитку, або можливість, у мене можливість з головою, да.
Там іще можливість. Да, все одно. Я все одно гигикнула.
О, компанія влаштовує піца-паті, щоб збадьорити колег.
А як ми можемо відео це якось...
Звісно, можемо.
Це дуже смішно.
Що ти вважаєш про...
Піца-паті і бодрення.
Да, оці типу, гей-гей, ми щас всі разом поїмо, і життя стане краще, вигорання не буде, всі проблеми уйдуть, і вообще ми такі класні всі тут разом.
Я не знаю, це чи я доросліше стаю, чи воно відходить якось на інший план, на другий.
Ну, давай так.
Уже якось я не бачу, щоб хтось влаштовував піца-паті, враховуючи, в яких умовах ми зараз живемо, працюємо і так далі. Просто всі відносяться з розумінням до того, що ми працюємо в таких умовах. От і вся піца-паті.
Хтось ці.
Ну, у мене на роботі так.
Ну, так і у мене теж.
Ну.
Люди, які попри всі залишаються в Києві. Чому? Відповідь просто прекрасна. Наташа, що нам робити з цією інформацією? Ми тут живемо, Наташа. Тут дім, тут робота, навчання, весь побут і мер, якого страшно залишати у місті одного.
Блядь, це точно. Мера страшно залишати в місті одного, того що він по-любому пораниться об щось.
<laughs> Ти бачив цього?
Він, знаєш, ці ММАси? Там, де маленька дитина, коли бачить кут, типу, летить головою.
Да.
Це наш мер. Тільки він уже влетів в кут не один раз, судячи з усього.
Угу. А ти бачив картинку «Наш мер дякує енергетикам» і <laughs> Кличко дякує Red Bull.
І Кличко стоїть на фоні полиць з Редбулом, нон-стопом, підбулом і оцим всім.
Да. Да.
Він би міг. Одруки.
Угу.
Преміум ікра ПЛ пише: наша кончена рибка, яку обожнюють <laughs> всі в Польщі та Європі. І коментар, а припижені креветки у вас є?
Комунікація від великих. Як би ви описали цей місяць одним словом? Ми почнемо.
Мені здається, тут просто можна ставити цю картинку і нічого не казати.
Підза. Да. Як тобі загравання з підзой від Ясно Юкрейн, котра частина, на секундочку, ДТЕКа?
Так це ж Threads.
Ну да.
Ну, типу, давай так. Насправді, прикольно, коли нарешті... Ну, Threads — це такий, як уродливий братець Твіттера.
Ну да, це воно і є.
І за кордоном Твіттер завжди був для брендів такою таким майданчиком для срача відкритого.
Угу.
Того, що, мабуть, найвідоміше це Burger King, Макдональдс, Wendy's і все, що вони там між собою сруться.
Угу.
PlayStation з Xbox і таке інше. У нас це, скажімо так,
Тільки трогають ніжкою, да?
<sighs> підзу.
Да.
Ні, деякі перегинають. Прям перегинають. У Маслотом була хуйова.
У кого?
Маслотом.
А що це?
У нас вон там стоїть арахісова паста.
Так.
У них була прям хірова історія, вони просто всім хамили, грубили, потім сказали, що дали СММнику карт-бланш, дуже вибачалися. Ну, по факту, я думаю, вони просто вибрали таку tone of voice, да, tone of voice писать хуй на заборі.
Tone of voice.
Ну, це не дуже працює, і тут насправді треба витримувати баланс між смішним, вульгарним і чуть-чуть токсичним.
Угу.
Ну, реально, це твіттерська історія.
Мистецтво.
Ні дня, коли собакайобав <laughs> не образили. Мак в Києві на Вокзальній. Охоронець майже готовий був розпочати бійку зі мною і моєю 2-кілограмовою дитиною. Дякую чоловіку, який вступився і хоча б випросив і постояти зробити замовлення біля входу. Собаку трусить від холоду чи від крику цього охоронця. Вот.
Двокілограмова дитина?
Да, це ж піц, судячи з усього.
Дитина?
Да, дитина.
Фу.
Вот. І, типу, у Мака, насправді, ну, коротше, що мене в цій херні дивує? Там, потім я тобі, по-моєму, далі скидав, там ще одна пізда в Рошен пішла.
Угу. Угу.
Є заклади, в яких прямо написано «не можна».
Угу.
Ну, ладно тут, вона там кудись не встигала, ну, все одно, блядь, чого вона туди пішла, якщо не можна, непонятно. Ну, хуй з ним.
Угу.
Я знайду ще Рошен, мабуть, а може і не знайду. Там взагалі історія інша. В Рошен теж не можна.
Угу.
Собакам. От прямо написано «не можна».
Нагадаю, відкритий зефір.
А от собачники би сказали, а як же бомжи? А як же інші люди, які трусять цим епідермісом на цей зефір? І от це все.
Ти знаєш, от у нас три кота, і жодна людина стільки епідерміса не натрусила, як з цих трьох уродіків шерсті.
Це правда. Так от, я до чого? Вони з чоловіком під'їхали до Рошена, вона взяла собаку.
Угу.
На машині під'їхали, блядь, нагадую, чоловік в машині. Вона взяла собаку, зайшла, посралась, повернулась, чоловік пішов замовив.
Ну, коли хочеться посратися.
Мені здається, це якесь самоствердження. А ще,
А чого саме собачники?
я не знаю того, що... А нахуя мені кота на вулицю тянуть?
Щоб він орав. Разом з тобою в Рошені. Ти кричиш, і кіт орёт.
Насправді, мені просто здається, що це дуже глибоко ображені і обмежені люди, яким чогось всі винні. Хоча я вважаю, що те, що ти завів тварину, не робить тебе особливим.
Особливим тебе робить.
IQ низький, блядь.
Да.
Ну, типу. І це прям насправді стабільна історія. Жодного дня не буває таке, щоб мені не попадався якийсь черговий тред, де якогось собачника обіділи. Причому туди приходять люди, власники собак, типу, я їх, ну, розділяю, які кажуть, що, типу, норм тема, що туди не можна, я ходжу зі своєю собакою тільки туди, куди можна.
Угу. Угу.
І починається, що вот, собака, це рівноправний член суспільства. Блядь, коли собаки будуть голосувати, я зрозумію, <laughs> і водить автомобіль, лікувати.
Водить автомобіль. Давай проскочимо на сірий.
<laughs> Лікувати людей і оце от все.
А вони б сказали, твоя дитина водить, а твоя дитина багато людей вилікувала.
Ой. У моєї дитини хоча б є шанси це зробити, а у собаки нет.
<laughs>
Вот.
А сенбернари
Як мінімум, знаєш чого? Знаєш чого?
рятують людей.
Давай так, я не применшую значення собак в різних службових завданнях.
Угу.
Це раз. По-друге, є собаки-поводирі, це два. Все інше — це блаж. Ти заводиш це, ти за це тримаєш, ну, якби, відповідь.
Ну да, і давай так, 2-кілограмова дитина навряд чи це все може зробити.
Знаєш, чому у моєї дитини є шанс лікувати людей, а у собаки нет?
Тому що у неї є руки і великий палець, котрий дозволяє тримати інструменти.
Ну, по-перше, вона буде довше жити того, що вона вакцинована, що робить <laughs> ще й більше шансів, ніж діти, які не вакциновані.
Так.
Ну, а по-друге, да, у неї є окремо стоячий великий палець.
Угу.
Отакий.
Да. Маю непопулярну думку. Кожному чоловіку через певний період часу стає нецікава його дівчина-жінка.
Ага.
Скільки має пройти часу, коли я стану тобі нецікава?
Ні.
Ну, давай, пройшло 3 роки. Уже, напевно, можна було
Які 3 роки? Я 5 секунд відміряв. <laughs> Ти чого?
на цій планеті.
На цій Нолан?
<laughs> Да.
Геній.
Ми з тобою разом 3 роки.
Так.
За цей час, напевно, вже можна було і звикнути одне до одного, і можна було і набриднути, і розісратись, і...
Враховуючи, що я дуже часто лякаюсь, коли ти виходиш за кутка, я, типу, досі не звикну <laughs> жити з тобою.
Це да. Ну, скажи, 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 що там чоловіки? Що вам там набридає з часом?
Я не знаю, я не можу Звісно, набридає, да. Набридає хуйове відношення, набридає безучастливість, набридає пофігізм, набридає невдячність. Все.
Англомовний. Про те, що новий крінж, міленіали, котрим за 30, наполягають, що вони виглядають молодо. Це ми.
Блять, вони ви бачили фотографії людей нашого віку, там, 40-річної давнини? А я тобі більше скажу, мені нещодавно попався знайомий, який я, ну, типу, якщо я не бачу сторіків там більше 3 років, я не впевнений, що людина жива.
Угу.
Виявилося живий. <clears throat> Я з ним колись працював. І я був впевнений, що він років на 15 старший за мене.
Угу.
Молодший на рік.
А він прям уже полисів.
Дядя.
Да, от він прям дядя. <laughs> Типу, у мене досі, мені вже 36, а для мене є люди, які дяді і тьоті.
Да, і вони там, типу, на 2 роки старше за нас.
<laughs> Да, або молодші.
На 3.
Бувають і такі.
Або молодь. Да. Ну є якийсь вайб такий.
Дивишся, прям тьотя.
Що по світлу? Нуарненько.
Нуарненько тут треба включити.
А як її включить?
Ну, щас я щось придумаю.
Будемо все переписувати чи залишимо?
Ні, залишимо цей момент. В смысле, це ж все працює?
Ну да. Да, про дяді тьоть. У мене декілька думок з цього приводу.
Давай.
По-перше, якщо
У дяді пісюн, у тьоті піся.
це... <laughs> Да.
Думка номер один.
Да, думка номер 1. Думка номер 2. Якщо людям <laughs> 30+ подобається, як вони виглядають і вони вважають себе молодими, то це прекрасно.
Ти знаєш, я тобі так скажу. І я вважаю, що краще вважати себе молодим, ніж будь квір-гендер-нейтралом і вважати себе красивим. Вони всі тупо під одну грібенку.
Ти мені, до речі, скидав тред від такої дівчини.
Да?
Да, Дніпро. Пішліть на побачення, в скобках всі гендери. На фотках явно
<laughs> Який гендер на фотках? Назви цей гендер. <laughs>
той, що кружечок і з хрестиком.
Жінка, получается.
Жінка, получається, да. Я смішна, люблю і кіно, і літературу, і відеоігри. Залюбки попіжу про психологію та філософію. Навчу грати Румікуб і покажу короткометрівку, яку зняла 24 короткометрівка.
Ох, блядь, все, хватит. Короткометрівка. Це, получается, якщо це короткометрівка, то є стометражка.
<laughs>
Ну, це ж підміна поняття.
Ну да.
Є короткометрівка, а є крос.
Да, і тут хтось написав в коментарях, що вирішили якось ці гендери зібратись в ресторані, приходять і кажуть, нам столик на двох, будь ласка.
Да. Да. Що ти взагалі вважаєш з приводу гендерів? Гендер.
У мене це все в одну коробочку.
Чому на гендер-паті все ще два кольори в такому випадку?
Гендери, антидепресанти, рожеве волосся, проколотий септум.
Піська. А, рожеве волосся. Ну, це не у всіх, насправді. От септум не у всіх.
Не у всіх.
От якщо людина раптом його почала носити,
А якщо раптом, то що?
От тут виникає питання. А якщо людина давно, ну є ж багато людей, які давно носять.
Ну, може, ладно. Коротше, є у них...
Ну, типу, себто не завжди показник.
Давай так, є специфічний типаж зовнішності, на котрий ти дивишся.
Специфічний типаж зовнішності. Вони вдягаються вульгарно, це по-перше. Дуже відкрито.
Угу.
У них дуже яскраві макіяжі, купа непонятних блискіток, шмискіток, оцього всього. Панчохи сітки на руках. Дуже часто, до речі. Ну, знаєш оці, авоська.
Да.
Да. І вони мають лишню вагу.
Блін, я от тільки хотіла сказати, що я хотіла зайти з точки зору, знаєш, такої неорганізованості. От для мене це про те, що людина така дуже розболтана, розхлябана чи що. І от у неї все так. Гендер розхлябаний, форма розхлябана.
У вас гендер-потьок.
Да, у вас гендер убіжав.
О, якщо друзі вам не роблять таких компліментів, це не справжні друзі. І тут, значить, кружечок записує дівчина своєму другу. А він пише, ну краса, корпоратив, знову будеш сама гарна. А вона така пише, ну Вова. Вот, і тут в коментарях всі пишуть про те, що, типу, може, скажемо їй.
Френдзона під'їхала.
Да, може, типу, Вова, привіт, це френдзона, розташовуйся, бо судячи з цього допису, ти тут надовго.
Угу. Шкода, шкода, але так і є.
Да. Мої співчуття Вові, бував колись там, правда, ще в зовсім юні роки. Тримайся, друже.
Нема що сказати, так і є.
Да.
Що купить?
Да.
Горошек.
Пішли якось три зумера міленіалам інтернет відкручувати.
Мало хто знає, що якщо риба-меч застрягне в камені, то її зможе дістати тільки риба король Артур. Гарні фото, це Житомир.
Як ти думаєш, його жінка йому сказала, що він виглядає як проститутка?